Вітаю, дітки! У ведмедика день народження. Друзів ведмежа чекає, день народження справляє, веселіше разом грати, танцювати і співати. Першим тигриня вітає, подарунок свій вручає. Там солодощів багато, буде ведмежатку свято. Другий гість – курча жовтеньке, в нього квіточки гарненькі. Подарунок просто з лугу, буде радістю для друга. Третім кіт прийшов лукавий, пісні замурчав ласкаво. Їх підхоплюйте, малято, разом весело співати. Пригадайте, дітки, хто прийшов першим на день народження до ведмедика? Вірно, першим прийшло тигриня. Пригадайте, хто прийшов другим? Другим прийшло курчатко. А хто прийшов третім? Третім прийшов котик. Молодці! То скільки всього гостей прийшло до ведмедика на день народження? Порахуйте, дітки. Троє гостей, вірно. Скільки кульок червоного кольору подарували ведмедику? Порахуйте. Одну. Скільки кульок синього кольору подарували ведмедику? Порахуйте. Одну. А скільки жовтих кульок подарували ведмедику друзі? Порахуйте. Одну. А скільки кульок разом подарували друзі ведмедику? Три. А скільки іграшкових машинок подарували ведмедику друзі на день народження? Порахуйте. Три машинки. Порахуйте, скільки пірамідок подарували друзі ведмедику? Вірно, три пірамідки. Порахуйте, скільки цукерок подарували друзі ведмедику?
Правильно, три цукерки. Порахуйте, дітки, скільки всього солодощів на зображенні. Вірно, три. Цукерка, шоколадка та торт. А як ви думаєте, діти, скільки років виповнилося ведмедику? Вірно, три рочки. А як ви про це здогадалися? З чого це видно? З того, що на тортику три свічки. Друзі сіли пити чай з тортом. Погляньте, дітки, чи кожному вистачить комусь одному, бо чашки три, а друзів четверо. Що треба зробити, щоб всім друзям вистачило чашки? Вірно, взяти ще одну чашку. Погляньте, а тепер всім друзям вистачить чашок. Скільки друзів? Четверо. Скільки чашок? Чотири. Всім звірятам вистачить чашок. Ведмедик дякує вам за те, що ви завітали на його день народження. Прощається з вами. До побачення!